Як до шквалу потрапив? Розповідай.
А я ж, виходить, начудив в Хмельницьку. Приїхав там на суд, і я розумів, що мені будуть надівати браслет на ногу. Я на це не був згоден. Я був згоден там, да, на ночне, знаєте, як воно називається, це не важливо, що типу поліція дивиться. Щоб вдень я ходив на роботу. Ну, де я, що я, якщо я буду сутками сидіти вдома, за що я буду їсти, курити? Ну, мами я не буду просити. Я, коротше, сів, поїхав в Чернівці, <laughs> зайшов у воєнкомат, мене забрали, я пішов у 80-ку. Я там провчився, поки вони, коротше, там розслідування було. В п'ятницю мене закривають, в понеділок відправка в Курськ. У мене було там 7 місяців тюрми, я багато чого. Я коли, знаєте, коли ти там не буваєш, ти іншої думки. Там нормальні люди, такі, як і ми всі. А я думав, що ну, там печально все. Які роблять, там, навіть вирізати з дерева, там, те, що вони роблять руками. А на гражданці це робиться все станками. Там все ріжеться вручну, сипеться, стекло б'ється, краситься, оттенки там. Мені кажеться, тут, ну, обично художник не зробить такі відтінки краски, як вони роблять там. Ну, роботи дуже гарні. Ну, і саму більшу ікону, яку я зробив, її продали за 20 тисяч доларів. 1,5 на метр. Все со стекла бите, крашене різними гуашами.
Ти десь навчався чи як?
Як прийшли, отак, говорю, хочу займати. Давіку говорю, обучення. Учись. І він каже, ну, третю ікону вже почали виводити на продажі. Мені мужчина, той, який от сидів там 11 років цим займався, говорить, ти перший, хто отак от сразу. Ну, в мене немає такого, знаєте, не можу. Якщо не пробував, бо не хочу. А я взявся, роблю і ділаю. І доводжу до того, щоб мені це подобалося. Моя робота.
Ну, вас змушували працювати, чи це було за власним бажанням?
Це власне бажання. Мені просто вже війшло в такий кайф, що мені не спиться. Я тупо сижу всю ніч і сиплю ікони. Я розумів, що оце стоп на моєму розвитку. Я не люблю, знаєте, ну, я хочу далі розвиватися і щось бачити в житті. Приїжджали там в різні, типа, бригади, консультували. І вирішили так ми гуртом, нас хлопців, я, є Діма, Артем, ми гуртом пішли. Там дід був, він працював на прачці. Давайте в п'яту, давайте в п'яту.